Що ж, в першу чергу це відео щоденник. Сьогодні 9 буде все ж таки рівень, але вже сутінки. Я знову не виспався. Вчора я ще вже після закату сонця, заходу сонця, забивав ноги з масою вже, не просто присідання, а з масою. Потім лише в 3 години ночі ліг, ну, не до 3 годин ночі, але після заходу сонця. Потім вже хотів відразу лігти спати, але ліг спати лише в 3 години ночі. Проспав 4 години. З 7 ранку, з 8 ранку, в 7 ранку встав, в 8 ранку вийшов по справах. До 2 годин пробігав, я не знаю, кілометрів, ну, не пробіг, пройшов, мабуть, кілометрів 12 сьогодні. День разів, напевно, 8 або 9 в різні ті самі куточки. Весь виснажений. Навіть коли ще ходив, вже поперек болів. Хоча я вже ходив, ну, я ще і тачкою навозився. Тож, 9 рівень. Якщо був би не 9, а там 249, то, можливо, скоріш за все, довелось би пропускати один день, тому що 249 присідань, відтискань і підтягувань — це дуже дохіра. Але сьогодні лише 9, тож відразу, поки ще зовсім не темно, запишу. 9 присідань, ну там трошки більше. Добре. Трошки відтискань і швиденько, швиденько, швиденько. Не перенапружуйтесь, бо ноги досі болять. Ну, логічно, я ж вчора їх позабивав. Не просто, що поприсідався, як ото на челенджі, а позабивав. А я ж не такий прям якийсь гіперспортсмен, щоб наступного дня знову те. Хоча, ну, 2 дні ще можливо, але тільки якщо нормальний режим і ніде не бігать. Тож, 9 рівень. Не розігнусь. Блін, я реально не розігнусь. Треба трошки напомпитися. Ой, зовсім трошки.
Так, вони трошки болять. А все ще не забиті, да? Все ще не забиті, да? Отак от. Добрий собака. Добрий, да? Отак, маленька собака. Отак от. Отак от, молодець. Молодець, да? Отак от, добрий. Да, любишь больно, да? Да. Да. Отак от, да. Тихонько, що ти? Що ти така погане? Не надо, не надо. Тихонько. Не надо кусаться. Да. Так. Спокойно, спокойно. Фу. Спокойно. Да? Вот так вот. Там вот, сейчас я выведу этого. Сейчас. Сейчас покусайтесь, да, я понял. Хотите покусаться. Покусаться. На життя одного одного. Фу. Так, ну і трошки відтискань. О, тут я теж дві штуки ще зроблю.